У Лозовій напередодні Дня Незалежності нагородили волонтерів громади. До містян та переселенців, що об'єдналися для допомоги іншим, звернувся лозівський міський голова Сергій Зеленський.
За вашу відданість українському народу, за те, що ви 180 днів сьогодні робите максимум для того, щоб допомогти не тільки нашому населенню, а й військовим. Тому вітаю вас зі святом, з великим вдячністю. Саме головне, що перемоги нам усім, перемоги, ще раз перемоги.
За активну щоденну працю, неймовірну витримку, волонтерську ініціативу та згуртованість, небайдужість та самовідданість, стійкість до викликів воєнного часу та з нагоди Дня Незалежності вручити подяку волонтерському центру «Від серця до серця».
Міський обранець зазначив, на нагородження до Дня Незалежності запросили не всіх волонтерів, безкорисних помічників у громаді ще багато.
Можливо, когось не врахували, ну вибрали, так сказати, основних, тих, хто перший. Дуже багато ще людей є, тому у нас попереду ще дуже багато свят. Подавайте в разі необхідності подання, і ми в силу можливостей рішення виконавчого комітету також відмітимо наших людей. Дякую вам.
Після нагородження та привітань волонтери разом з Сергієм Зеленським та секретарем міськради, що курує цей напрямок, Юрієм Кушніром, обговорили робочі питання, що виникають кожного дня під час роботи з людьми. Зокрема, як помічати тих, хто вже отримав допомогу, як реагувати на грубощі з боку людей та що робити, якщо відвідувачі волонтерських центрів не хочуть брати зібраний продуктовий пакет.